Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
12 березня, середа, 8 ранку, канал 1+1 в ефірі об'єднаного марафону. В цьому випуску ТСН наживо дізнаємось про те, що відбувається на фронті російсько-української повномасштабної війни. А там ані натяку на тишу. Ворог тисне на українські позиції відразу на кількох напрямках. Найскладніша ситуація в Курській області, де ворог 33 рази намагався атакувати. Про перебіг бойових дій нам зараз розкаже речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Він на зв'язку зі студією ТСН. Пане Андрію, слава Україні! Розкажіть, які новини з фронту отримуємо цієї доби.
Доброго ранку, Святославе. Героям слава! Триває 1113-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось 259 бойових зіткнень. На Харківському напрямку противник минулої доби 8 разів атакував у напрямках населених пунктів Глибоке та Вовчанськ.
Я дуже сумніваюся, що це місто повернеться життя таке, яке воно було до.
На Куп'янському напрямку відбулось 13 атак російських окупантів неподалік Нової Кругляківки, Петропавлівки, Кучерівки, Богуславки та Загризового. На Лиманському напрямку російські окупанти атакували 33 рази поблизу населених пунктів Чернещина, Греківка, Катеринівка, Ямполівка, Новомихайлівка, Нове та Зелена Долина. На Сіверському напрямку українські воїни відбили 6 атак російських окупантів поблизу населених пунктів Білогорівка та Верхньокам'янське. На Краматорському напрямку минулої доби відбулось 14 бойових зіткнень у районах Майського, Часового Яру та Ступочок. На Торецькому напрямку російські загарбники здійснили 32 атаки неподалік населених пунктів Біла Гора, Деліївка, Дачне, Дружба, Курдюмівка та Торецьк.
Я дуже сумніваюся, що це місто повернеться життя таке, яке воно було до війни.
На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 68 атак російських загарбників у районах населених пунктів Новоторецьке, Водяне Друге, Промінь, Лисівка, Новоукраїнка, Зелене, Звірове, Леонтівці, Сергіївка, Удачне, Новоолександрівка, Надіївка, Преображенка, Богданівка, Олексіївка, Шевченко, Котлярівка, Улакли та Андріївка. На Новопавлівському напрямку російські окупанти 18 разів марно намагалися атакувати поблизу Костянтинополя, Привільного, Скудного, Вільного Поля та Бурлацького. На Гуляйпільському напрямку відбулось 15 бойових зіткнень у районах населених пунктів Зелене Поле, Новосілка та Новопіль.
Я дуже сумніваюся, що це місто повернеться життя.
На Оріхівському напрямку ворог проводив 9 атак у напрямках населених пунктів Новоданилівка, Степове, П'ятихатки, Щербаки, Кам'янське та Лобкове. На Придніпровському напрямку російські загарбники двічі атакували, успіху не мали. Триває операція Сил оборони України у Курській області. За минулу добу українські воїни відбили 33 атаки російських військ. Крім цього, російські терористи завдали 22 авіаційних удари із застосуванням 28 керованих авіаційних бомб, а також здійснили 280 артилерійських обстрілів, зокрема 9 із них із реактивних систем залпового вогню по території Курської області.
Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України 2 ракетних удари із застосуванням 2 ракет та 74 авіаційних ударів, скинувши 116 керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили близько 5 тисяч обстрілів, 156 із них із реактивних систем залпового вогню. Також ворог залучив для ураження по території України минулої доби 2285 дронів «Камікадзе».
А що відомо про втрати російських окупантів? Без кого і от без чого залишилась ворожа армія за цю добу зусиллями, звичайно ж, наших воїнів?
Святославе, за минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили 7 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1430 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили 3 танки, 7 бойових броньованих машин, 44 артилерійські системи, одну реактивну систему залпового вогню, 111 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 69 автомобілів та 2 одиниці спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава і дякую за інформацію. Андрій Ковальов, речник Генштабу ЗСУ, про поточну ситуацію на фронті. Вибухи в Кривому Розі на Дніпропетровщині. Повітряні сили попередили про загрозу балістики. Вже за кілька хвилин пролунав перший вибух, а о 7:40 другий. Попередньо відомо про одного потерпілого. Поцілили по інфраструктурі, сталася пожежа. Місцеві пабліки повідомляють про вибиті вікна в кількох багатоповерхівках. А вночі Дніпро масово атакували безпілотники. 42-річний чоловік дістав поранення, його ушпиталили в середньому стані. Частково зруйновано два приватні будинки і гараж. І ще з десяток осель понівечені. Пожежі, що зайнялися після цих прильотів, рятувальники здебільшого приборкали. На одному з підприємств гасіння ще триває. Сили ППО змогли знищити 19 шахедів. Ну а по Одесі росіяни вдарили балістикою «Іскандером», поцілили по цивільному судну, яке в порту саме завантажували зерном. Загинули четверо членів екіпажу. Це троє громадян Сирії і українець. Ще один моряк та співробітник служби безпеки судна поранені. Суховантаж ходив під прапором Барбадосу. Понад 80 вибухів напередодні пролунали на Сумщині. В Миропільській громаді постраждав чоловік. Два вибухи пролунали в Івано-Франківську поблизу залізничного вокзалу. 16-річний хлопець загинув. І ще троє юнаків зазнали поранень, серед них 15-річний підліток. Він у вкрай тяжкому стані залишився без ніг. Один із вибухів стався в багатоповерхівці у квартирі, яку за неофіційною інформацією здають в оренду подобово. 15 мешканців будинку евакуювали. Більше подробиць знає кореспондентка ТСН Алла Пас.
Два вибухи пролунали один за одним неподалік привокзальної площі Івано-Франківську. Один з них ось тут, у житловій багатоповерхівці. Рятувальники, медики, поліція були негайно підняті на ноги. Перший вибух стався у дворі п'ятиповерхівки. Загинув 16-річний юнак. Ще троє поранені, найстаршому з них 23 роки. Усіх доправили до лікарні.
Один загинув, другий перебуває в реанімації. Надіємося, що врятує, але в дуже важкому стані. Відірвані дві кінцівки.
Минає якихось 17 хвилин, і на іншому кінці привокзальної площі ще один вибух. Цього разу на 9-му мансардному поверсі житлового будинку. Пошкоджені кілька квартир. Вогонь охопив 400 квадратних метрів даху. Але, на щастя, минулося без жертв.
Вибух стався в квартирі на 9-му поверсі дев'ятиповерхової будівлі невстановленого предмета з подальшим горінням. На місці вибуху врятовано 4 особи з заблокованих квартир 8 та 9 поверху. Є руйнування квартири і перегородок стін на 9 поверсі.
Почув спочатку один вибух, що десь поблизу, потім другий. І вже отакий шум, і буквально побачив вікно, відкрив, і вже горів дах.
А запах газу, можливо, щось таке, нічого?
Ні, це був однозначно, що якийсь предмет.
В обох випадках вибухнули невідомі предмети, кажуть в поліції. Але наразі більше нічого не коментують. На місці працюють вибухотехніки. Подробиці обіцяють згодом. Алла Пас, Роман Дучик, Івано-Франківськ, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Відновлення військової допомоги та обміну розвідувальними даними і перемир'я на 30 днів. У Саудівській Аравії завершилися переговори української та американської делегації, що стали фактичним перезапуском відносин після конфлікту в Білому домі між президентами Трампом та Зеленським. За підсумками зустрічі Україна погодилась впровадити 30-денне перемир'я не лише на морі та в повітрі, а й по всій лінії фронту. А от тепер із цією пропозицією США підуть до Росії. М'яч на полі Кремля. Так прокоментував ситуацію державний секретар Марко Рубіо. І цю тезу повторюють європейські партнери. Про перебіг переговорів докладніше в сюжеті кореспондентки ТСН Яни Слісарчук.
Переговори в готелі Ріц-Карлтон, за якими стежить весь світ, починаються на півгодини пізніше. Затрималася американська сторона. Не впустіть свій шанс, закликає сторони прем'єр Польщі Дональд Туск. Українську сторону за тиждень до того позбавила американської допомоги та доступу до американської розвідки і супутників, себто можливості прицільно бити по російських цілях. Це частина трампівської стратегії примушення сторін до миру. Починати треба зі слабшого. Росії Марк Рубіо, держсекретар Сполучених Штатів, дорогою до Саудівської Аравії обіцяє не надавати військову допомогу. Слова, які неможливо було уявити від американського чиновника півроку тому.
Розмова ще не почалася, але вже ввійшла до переліку перемог Дональда Трампа, оприлюдненому на сайті Білого дому.
Президент Трамп посадив Росію і Україну за стіл переговорів завдяки історичним мирним переговорам в Саудівській Аравії у пошуках миру.
Йому одразу суперечать із Кремля, де зверхньо називають розмову в Саудівській Аравії перевіркою, чи готові українці до миру. У цей самий час у Парижі проходить безпековий стратегічний форум, який зібрав 30 міністрів оборони з різних країн, обговорити новий світовий порядок, у який ми занурюємося швидше, ніж устигаємо зрозуміти.
Non pas tant que pour l'année prochaine, mais pour les 5 prochaines, il fera pour la sécurité. Et ça doit nous faire réfléchir aussi à comment et cette réunion elle est importante parce qu'elle va poser une première pierre sur ces garanties de sécurité qui autorisent d'autres réponses.
Міністр оборони Франції Себастьян Лекорню ще на його початку говорить, не можна припускати й думки про те, аби дозволити демілітаризувати Україну.
Repartir du principe que la première des garanties de sécurité reste l'armée ukrainienne, que nous refuserons toute forme de démilitarisation de l'Ukraine.
Саме цього, нагадаю, вимагали росіяни 3 роки тому на останніх з українцями стамбульських переговорах. Стрімкого скорочення армії, ніякого НАТО, гарантування сприятливої політики для російської мови.
Et donc il s'agit de cet après-midi de se projeter et de réfléchir avec une priorité, je le redis ici, y compris devant la presse, qui est de réfléchir aussi à ce que doit être l'armée ukrainienne à l'avenir.
Мусимо думати, якою українська армія буде в майбутньому, адже це найперша гарантія безпеки України. Відтак ми відмовляємося від будь-якої форми демілітаризації України.
Ця зустріч української і американської делегацій перша після історично скандальної зустрічі Зеленського і Трампа у Білому домі, перетвореної американським президентом на імпровізовану прес-конференцію ще до початку розмови, яка невдовзі, за допомогою віцепрезидента Венса, перетворилася на сварку на камери, що тривала 8 хвилин. Сьогодні всі делегати мовчали, доки за пресою не зачинилися двері, не реагуючи на вигуки американського пулу преси.
Ви сподіваєтеся встановити перемир'я?
Держсекретарю Рубіо, ви сподіваєтеся на перемир'я?
Переговори тривали близько 8 годин, розділені перервою на 2 раунди. Їх перший наслідок – Україна вкотре дякує президенту Трампу, Конгресу і американському народу за допомогу і оголошує, що погоджується на 30-денне перемир'я. Натомість Сполучені Штати оголошують, що негайно відновлюють допомогу та знову починають ділитися розвідданими. Обидві сторони домовляються якнайшвидше підписати угоду про корисні копалини. Це мали зробити ще в Вашингтоні, але через сварку президентів так і не склалося. Тепер, каже журналістам задоволений держсекретар Рубіо, м'яч на російському полі. Себто пропозицію пристати на 30-денне перемир'я повезуть до Кремля. Як ми знаємо, за 11 років війни Росія не дотримувалася жодного. Яна Сарчук, Павло Садовніков, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.
Концерт просто на тренувальному майданчику для захисників, які проходять реабілітацію після тяжких поранень. До них разом із музикантами завітав співак Асафатов, мультиінструменталіст та учасник «Голос України». Концерт тривав у форматі квартирника, але оскільки відбувався на території рехабу «Титанові», то його вже охрестили рехабником. Частина бійців продовжувала реабілітацію просто під час виступу. До багатьох прийшли рідні, щоб послухати музику разом. Наприкінці концерту «Титанові» хлопці За Сафатовим та музикантами танцювали, і навіть потрійна ампутація не могла цьому завадити. Тож не можемо не поділитися із вами цим черговим нагадуванням про силу духу наших бійців.
Заведу кота, він не зрадить, не обманить і нікуди не втече. Навіть тоді, коли буває, що в карманах.